Ви чули про гору з цікавою назвою Келімуту? Впевнені, що ні, тому уважно слухайте. Це дійсно феномен. Бо ця гора має безліч озер із кратерами. А ще це містичне місто з назвою Димляча гора. Озера в кратері вулкану лише невелика частина національного парку Келімуту, що знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Завдяки своїй унікальності Димляча гора приваблює щороку тисячі туристів. А ще над озерами вранці туманна димка і дивний колір водойм хамелеонів немов би стверджують цю теорію. Проте кольорові озера так і ваблять туристів. Озера Келімуту майже не підживлюються підземними водами, а заповнюються численними опадами, що тривають з листопада по березень. За однією з теорій, озера утворилися під час виверження вулкану у 1968 році, коли утворилася впадина. Ці водойми дуже глибокі. Глибина озер у кратерах іноді перевищує 1,5 кілометри. Водойми знаходяться досить глибоко внизу, тому підібратися до них близько вважається майже неможливим. Колір водойм передбачити надзвичайно важко, тому, піднімаючись на Келімуту, ніколи не можна сказати, якого самого забарвлення вони будуть. Одне і те ж озеро за кілька років може бути чорним, зеленим, коричневим, білим, бірюзовим та червоним. Тому дуже рекомендуємо, якщо будете в Індонезії, обов'язково завітати до цього природного дива.